На. Добре. 197. Цупко Віталій, Кушнір Артем готується, можна. Добре, Віталій. 243. Молодець. Кушнір Артем, Гаврилов Кирило готується. Добрий стрибочок. 243. Гаврилов Аджем Ілля готується, можна. Есть, есть, есть. 219. Гаврилов Аджем Ілля, Чорноусов Платон готується, можна. Добре. 204. Молодець, вискочив за два. Так. Чорноусов Платон, Чисніков Ілля. Добре. 221. Чисніков Ілля, Сухой Микита готується. Можна. Давай, давай. Добре. 233. Сухой Микита, Кійко Тимур. Давай, надо за два. Добрий, прекрасний стрибочок. 241. Тимурчик, давай, ти єдиний, хто до двох. Стоп, не спіши, синок. Не спіши, підготуйся. І максимальний виштовх. Максимально. Добре. Є, думаю, два є. Да, молодець, 202. Вся команда стрибає за 2 метри. Це прекрасно. Яремковський Артем, Величко Рома готується. Можна. Добре. Поставив п'яточку, спасибо. 243. Так. Величко Роман, Кокальський Іван.
Я наши результат увидел.
Добре. 246.
4,59?
4,59, мне сказали 4,40.
Да? 4,59.
Кокальський Іван, Бурдейний Назар. Можна.
Или это вторая попытка? Но у меня
Вторая, наверное. Вторая, по-моему, сказали берет.
Добре.
Ну, я, по-моему,
253. Бурдейний Назар, Завозненко Паша.
Мальчики 216, 4-0.
Сколько? 265. Молодець, как фамилия? Завозненко стрибає, Дрога готується. Добре. 213. Молодець. Денис, можна? Добре, Денисе. 214.
Так, друзі, увага, дивіться. Хлопчики, вийдіть, будь ласка, звідти сюди, бо там будуть готуватися. Валерчик, а де м'ячі? Візьміть, будь ласка, м'ячі, хлопчики.
Я дам.
Добре, добре, тоді. Дивіться, виходьте сюди трошечки, щоб ви там не заважали один одному. Зараз робота 30 з м'ячем. На то буде одна спроба, але якщо щось не вийде, то зможете переробити. М'яч стоїть на лінії, ви стоїте в кроці від м'яча. Давайте, ходіть сюди. М'яч стоїть на лінії, ви стоїте в кроці від м'яча, готуєтесь. Пішла команда, можна, так само налаштувались і максимально швидко з контролем м'яча біжите до штатива. На дистанції має бути не менше трьох дотиків. Тобто не б'ємо туди і другим заганяємо. Старт раз, два, три, і тоді можемо фінішувати. Зрозуміло? Ви на це не звертайте увагу. Ваше головне завдання поставте собі під задачу. М'яч контролювати. Якщо ви собі таку задачу поставите, у вас буде три і більше дотиків, і то нормально. Зрозуміло? Поїхали, можна.